Всі звикли дивитись і захоплюватись фільмами американської кіноіндустрії, але наш український кінематограф теж не стоїть осторонь. Українське кіно розумне, різнобічне, цікаве та вражаюче. Не вірите? Ми пропонуємо добірку найкрутіших українських фільмів, які повинен побачити кожен українець і не тільки. Пишіть в коментарях, які українські фільми вразили вас і ви рекомендуєте їх для перегляду. Підпишись та тисни лайк, це мене стимулює працювати далі. А відкриває сьогоднішню добірку український фільм «Кіборги». Фільм про історію, про подвиг, про самопожертву, про батьківщину. Саме цьому присвячений художній фільм режисера Ахтема Сейтаблаєва, який вийшов у кінопрокат ще у дві тисячі сімнадцятому році. В стрічці мова йде про добровольців та військових, які двісті сорок два дні захищали Донецький аеропорт у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Українських захисників самі окупанти прозвали кіборгами за їх відвагу та сміливість. Це слово і стало назвою фільму. Сценарій до фільму був написаний на основі свідчень українських військових, які обороняли Донецький аеропорт. Фільм «Донбас». Ця трагікомедія Сергія Лозниці отримала приз секції «Особливий погляд» Каннського кінофестивалю за найкращу режисуру. Це мозаїка із історій людей, які живуть на Донбасі. Кожна із них і трагічна, і комічна водночас. У фільмі відтворені реальні події, що відбулися на окупованих територіях на сході України. В одній із сцен німецький журналіст та український оператор зустрічаються з російськими військовими, які не мають ніяких знаків розрізнення та видають себе за донецьких ополченців. Драма «Погані дороги». «Погані дороги» – це фільм режисерки Наталії Ворожбит. До речі, саме Наталія є сценаристкою фільму «Кіборги». Під час роботи над цим фільмом у неї з'явилась ідея написати п'єсу, яка стала втіленням її особистих міркувань про те, як воєнні дії змінюють людей. Фільм складається з п'яти новел. Події відбуваються на дорогах Сходу України протягом дві тисячі п'ятнадцятого року. Кожна з новел розповідає про сильні стосунки між людьми, що виникають на фоні війни. Тут підіймається тема складних стосунків військових та цивільних, які вимушені співіснувати на одній території, часто не довіряючи одне одному.
Наприклад, одна з історій розповідає про закохану в українського військового Віктора українську військову медсестру, яка після вбивства та обезголовлення Віктора російськими окупаційними військами на пару з іншим військовим їде у машині та везе тіло до його дружини. Фільм «Антиутопія Атлантида» Валентина Васяновича вийшов у світ у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це оригінальна фантастична українська антиутопія про те, яким буде майбутнє Донбасу після перемоги України у війні з Росією. Україна перемогла, але отримала землі, непридатні для життя, на межі екологічної катастрофи. Цілі області на сході України перетворилися на сірі, вимерлі пустелі, якими сумними ангелами смерті курсують, намагаючись вижити місцеві, військові, медики, представники міжнародних миротворчих організацій. Настає дві тисячі двадцять п'ятий рік, а Сергій нарешті повертається з війни додому. На сході України всі підприємства зупинилися і зона стала безлюдною, тому практично неможливо знайти роботу. До того ж у чоловіка розвивається посттравматичний стрес, що посилюється поганою екологією. Фільм «Атлантида» зацікавить усіх шанувальників антиутопій. Пишіть в коментарях, які українські фільми вразили вас, і ви рекомендуєте їх для перегляду. Фільм «Герой мого часу» Тоні Ноябрьової розповідає історію маленької людини, хлопця, що живе в складному та суперечливому світі. Жорик намагається знайти сенс свого існування у великому місті та приїжджає в столицю в пошуках щастя. Він шукає роботу, намагається будувати відносини, намагається поставити собі високі цілі, але кожен раз заходить в глухий кут. Фільм «Додому». Стрічка режисера Нарімана Алієва отримала нагороду у конкурсній програмі «Особливий погляд» Каннського кінофестивалю. В ролях Ахтем Сейтаблаєв, Віктор Жданов, Дар'я Баріхашвілі, Анатолій Маремпольський та інші. Дія картини відбувається в сучасний час в Україні. Історія розповідає про драму однієї родини. На війні на сході України гине Назім, старший син Мустафи, глибоко віруючого мусульманина.
Кримський татарин переїхав із Криму після окупації і добровольцем пішов воювати всупереч волі батька. Головний герой Мустафа приїжджає в Київ, аби забрати тіло загиблого сина додому, в Крим, щоб поховати його там за мусульманськими традиціями. Разом із тілом загиблого сина він хоче забрати додому і свого молодшого сина, Аліма. Ця подорож не буде легкою, але вона багато їм допоможе зрозуміти. Хлопець не розуміє намірів батька та не хоче повертатися із мирного Києва в Крим, але не наважується перечити батькові. Якщо ти вже дивився цей фільм, напиши, будь ласка, відгук, коментар. А ще я буду безмежно вдячна, якщо ти підпишешся на мій канал, натиснеш дзвіночок та поставиш лайк. Давай підтримувати україномовний контент разом. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!